Чи є ознаки того, що дійсно ця атака готується, наявні ознаки, як у Чорному морі, можливо, десь там на лівобережжі Херсонщини? Що вам про це відомо?
Ми говорили якраз про те, що імовірно така атака готується, тому що періодичність підготовки військ окупантів якраз саме така, це 10, 12, 14 днів вони потребують для того, щоб переспорядитися після масованої атаки, яку вони виконують по території України. Оскільки вони наразі з цією практикою, так скажемо, потоваришували і їм вона до вподоби увійшла, цілком імовірно, що вони готують саме повторення одної з таких атак, і, можливо, вона буде мішаного типу, коли використовуються і ракети повітряного базування, ракети морського базування, і дрони камікадзе. Саме тому, що вже запас ракет переходить за деякими показниками у ворога критичну межу недоторканного запасу, вони можуть застосовувати ось такі мішані практики. Крім того, їм не дає спокою якість роботи нашої протиповітряної оборони, саме тому вони намагаються використовувати тактику хвилеподібну для того, щоб виявляти об'єкти і позиції протиповітряної оборони і їх атакувати також.
Пані Наталю, ви зазначали також напередодні про те, що було збито силами оборони Півдня якраз один із дронів розвідників якраз на території правобережної Херсонщини, чи не долетів він до неї. І наскільки часто такі випадки трапляються, чи спостерігається зараз останнім часом посилення таких розвідних безпілотників у повітряному просторі, і чи означає те, що дійсно, коли посилюється така розвідка від ворога, то він, а вже ж, готується до обстрілу?
Так, ми спостерігаємо певне підвищення активності саме розвідувальних безпілотних літальних апаратів, зокрема, і якщо говорити про корабельне угруповання в Чорному морі, воно зменшено критично, тобто через шторм практично немає одиниць, від 0 до 2 тримаються на <clears throat> бойовому чергуванні, <clears throat> і це може свідчити про те, що вони намагаються таким чином викривати надводну обстановку і запускати з них безпілотні літальні апарати, які ми протягом двох останніх діб щодня, наприклад, в напрямку Миколаївщини якраз і збивали безпілотник, який прямує з боку моря для збору прибережної інформації, в тому числі і по об'єктах критичної інфраструктури. І це може свідчити якраз про підготовку ударів для того, щоб зібрати ось цю розвідувальну інформацію. Крім того, ви, напевно, помічали повідомлення про те, що час від часу активізується ворожа авіація, і вони проводять так звані навчально-тренувальні польоти після яких немає пуску ракет, але є переміщення зброї, техніки, особового складу. Це якраз може свідчити про те, що вони намагаються провести бойове злагодження через те, що літаки змінили місця дислокації. Ви ж пам'ятаєте про бавовну, яка їм не дає там спокою.
Так, і вже ж ця бавовна їх вкурлює, очевидно, вони от обстрілюють пологові будинки у місті Херсоні одразу, відповідно. З приводу ракетоносія у Чорному морі хочу поточнити, на якій відстані він знаходиться від берега, чи утримується у безпечній відстані, щоб не потрапити під ураження Збройними силами України.
Наголошу, що ракетоносії наразі перебувають в пунктах базування, вони укриваються від шторму. Два кораблі, які знаходяться на службі, не є ракетоносіями, вони є збиральниками, так скажемо, надводної інформації, викриття інформації, тобто це більше розвідка або судна забезпечення. Це намагання підготувати позиції, поточнити об'єкти, які можуть бути уражені під час майбутньої атаки. Але знаємо, що ракетоносії в пунктах базування не просто перечікують шторм, а переспоряджаються.
Угу. Зрозуміло, з приводу Херсону і правобережної Херсонщини, наскільки активні є обстріли, чи посилюються вони, чи знижуються? Адже ми напередодні також мали новину від аналітиків, експертів про те, що начебто і артилерія вже закінчується у ворога.
Так, із артилерією є певні складнощі. Крім того, ми працюємо методично над тим, щоб вони не мали можливості навіть на лівому березі займати ті позиції, з яких буде зручно обстрілювати правий берег. Тобто ми, усвідомлюючи, що саме така тактика зараз ними буде використовуватись, обстріли мирного населення, працюємо над тим, щоб зона така спустошена від них лівого берега Дніпра була максимально широкою для того, щоб вони не мали можливості обстрілювати правий берег. Але час від часу вони все ж таки прориваються туди, обстрілюють і негайно ретируються звідти, так само, як і тактика їх поведінки, наприклад, на Кінбурнській косі, тому що вони відчувають, що перебувають під нашим щільним вогнем і, вичікуючи певну паузу, особливості, враховуючи, наприклад, там той самий штормової погоди, коли Кінбурн вкривається туманом, хвилями і так далі, вони намагаються під прикриттям цього проводити такі обстріли в напрямку Очаківської і Куцурубської громади для того, щоб тримати під контролем міжнародні транспортні шляхи, які, в принципі, Україна планувала задіяти в зерновій угоді. Це знов-таки економічний і техногенний тероризм.
От Кінбурнська коса, на якій знаходяться зараз сили ворога, За який рахунок вони там можуть утримуватися? Це ж, в принципі, плавні, і там немає там ні будівель ніяких начебто. Чи де вони там ховаються? Чому їм вдається там триматися?
Там є навіть населені пункти, з яких вони майже повністю вивезли, повивозили місцеве населення в так звану евакуацію, яка насправді є депортацією. І час від часу вони туди наїжджають для того, щоб здійснити вогневе ураження протилежної сторони, і знов намагаються звідти втекти, поки вони мають сполучення суходолом з лівим берегом, де вони зараз дислокуються, тимчасову окупацію ведуть. Вони мають таку можливість, але ми працюємо так само, контрбатарейна протидія не припиняється. І наші обстріли досить результативні, саме тому вони так скаженіють, як кажемо, і намагаються обстрілювати навпроти соціальні об'єкти.
У нас вже майже за тиждень водохреща, а вже ж будуть бажаючі, зокрема в Одеській області, піти скупатися. От що ви скажете про бажання скупатися у морі, чи буде така можливість?
Я нагадаю, що все ж таки море заміноване, і воно несе в собі дуже велику небезпеку. Зокрема, з початку цього року, навіть з 1 січня, вже було виявлено понад близько 10 небезпечних об'єктів, з яких 5 точно виявились мінами, які були контрольовано підірвані. Але ми не виключаємо, що деякі об'єкти, які виявлялися і потім зникали знов в морській пучині, можуть бути тими самими мінами, які пізніше винесе таке до берега, і може статися і неконтрольований підрив такої міни. Це дуже небезпечно. Нагадаю всім, що хоча міни називаються якірні і протикорабельні, це не означає, що для їх приведення в дію потрібний цілий корабель. Вони мають досить чуттєві елементи, при дотику до яких, навіть легкому дотику, вони детонують, спрацьовують, і уламки можуть розноситись на відстань від 100 до 150 метрів. А детонація цієї міни в товщі води може поширювати свою розривну силу навіть до кілометра. Тому людина, яка може знаходитись в цей час в воді, коли здетонує міна, може загинути від ураження внутрішніх органів, навіть не обов'язково зовнішнього такого ураження. Тому цю небезпеку треба усвідомлювати і розуміти, що не на часі зараз саме такі проведення таких обрядів і безпосередньо в морській воді.
Тому, шановні глядачі, шукайте ополонку, будь ласка, не у морі, а десь у більш безпечних місцях. Дякуємо вам за такі рекомендації, пані Наталю, за відповіді і про те, що нас зорієнтували ситуацію на півдні. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.